Вчителька запитує Петрика. Петрику, чому в тебе в диктанті такі самі помилки, як у твоєї сусідки по парті? Так у нас одна вчителька, Валентина Іванівна. Переповнений автобус. Звідки з центру натовпу жіночий обурений голос. Чоловіче, що ви робите? Пауза. Той самий жіночий голос. Що ви робите, чоловіче? Пауза. Зацікавлений голос із заднього майданчику. Чоловіче, не ятри душу. Скажи, що ти робиш? Перепливають Петько та Василь Іванович через річку, а слідом за ним білі стріляють. Петька каже: Василю Івановичу, киньте свою валізу, адже пропадемо. Не можу, Петько, у ньому план захоплення Парижу. Пливуть далі. Петька знову каже: Василю Івановичу, та киньте свою валізу, пропадемо ж. Не можу, Петько, у ньому план захоплення Парижу. Нарешті вони перепливли річку. Чапаєв відкриває валізу, а та повна картоплі. Бере одну в руку і каже: Ось, припустимо, це Ейфелева вежа. Жінка веде на повідку болонку. Несподівано болонка цапнула за ногу перехожого. Той порився у кишені, дістав цукерку і простяг її болонці. Дама здивована. Це ж треба! Собачка його вкусила, а він і цукерку дає. Ага, як же, дам їй цукерку. Я хочу дізнатися, де в неї морда, і дати копняка. Зустрічаються три зв'язківниці з десантної військової частини. Одна каже: Я вчора начальнику штабу мінет робила, так у нього яйця холодні-холодні. Друга каже: А я замполіту теж робила, і теж крижані. Третя промовчала. Наступного дня на шикуванні у третьої фінгал під оком. Що трапилося, Марічко? Та ось, стала чоловікові мінет робити і кажу йому, а що це у всіх яйця холодні, а в тебе теплі?